І наша сторіночка здоров'я. Тиждень імунізації. Перед мікрофоном лікар-епідеміолог Наталія Яворів.
Стрийський районний відділ ДУ Львівський обласний центр контролю профілактики хворіб МОЗ України інформує, що з 24 квітня по 30 квітня цього року проводиться Всесвітній тиждень імунізації з ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я. Тиждень імунізації покликаний популяризувати ідею про те, що імунізація має величезне значення для профілактики захворювань і захисту життя. Цього року головною темою стане не тільки підтримка планової імунізації, а й вакцини та вакцинація проти COVID-19. Масове та регулярне проведення вакцинації – це ефективний засіб контролю над керованими інфекціями як в національному, так і глобальному масштабах. Вакцинація проти COVID-19 – це найважливіший інструмент, який допоможе нам покласти край пандемії. Разом з тим потрібно пам'ятати, що ніхто не може вважати себе в безпеці до тих пір, поки в безпеці не буде кожен. Імунізація є питанням національної безпеки, оскільки здоров'я українців усіх разом і кожного зокрема залежить від рівня охоплення щепленням в країні. Стрийським районним відділом організовуються виїзди пересувної виїзної бригади медиків, що будуть проводити вакцинацію проти COVID-19 та інші профілактичні щеплення, а також буде проводитись експрес-діагностика COVID-19 та мінімальні медичні обстеження. Ми закликаємо людей і організації приєднатись до нас та взяти участь в роботі пересувних пунктів. Пересувні пункти будуть функціонувати з 11 години в місті Стрий 24 квітня по вулиці Коновальця, 1, місто Моршин 26 квітня по вулиці Івана Франка, 52 і місто Сколе 28 квітня, площа Незалежності. Пам'ятайте, ваше здоров'я в ваших руках.
Це була наша сторіночка здоров'я, яку вела лікар-епідеміолог Наталія Яворів, розповівши вам про тиждень імунізації.